Так, йдучи далі, наступний тренд можна назвати співробітництво як з ФОП, як з фізичною особою-підприємцем. Звісно, що тут кожен обирає для себе самостійно, чи комфортно, чи вигідно, чи зручно а людині реєструватися і працювати як ФОП, якщо ця людина, якщо ще не зареєстрована і звикла працювати, наприклад, як з трудовою книгою, як наємний працівник, або працювати як фриланс і отримувати зарплату, наприклад, просто на карту, або на PayPal, чи на Payoneer, Revolut, чи щось інше. І, але однозначно можна назвати співробітництво з ФОП як трендом, який ми спостерігаємо вже багато років, і який тільки, я думаю, що вкорінюється навпаки в середовищі, який не планує, принаймні найближчий час, в найближчий час не планує здавати назад. Питання для саморефлексії. Чи працевлаштовані ви офіційно? Чи працюєте ви неофіційно? Чи зручно, чи незручно вам це? Що би ви хотіли, як би ви хотіли працювати? Чи працюєте ви через ФОП? Чи влаштовує вас те, як ви оформлені? І що би ви хотіли змінити? Які плюси і мінуси у вашому оформленні ви спостерігаєте? Наступний тренд ринку праці в Україні для PR і маркетинг фахівців. Власне, цей тренд я б вже проговорила. Так. Тут ми маємо сорок годин на тиждень незмінні. Full-time – найвищий пріоритет серед компаній. Досі, досі. Я вже дала знати свою думку щодо цього питання, як з цим справи за кордоном в Європейському Союзі, в США, яким чином люди, які працюють навіть менше сорока годин на тиждень, можуть встигати і почувати себе краще, і бути, не вигоряти, що дуже важливо, і бути мотивованими і натхненними, і повними ідей і сил працювати в компанії, що насправді для адекватного працедавця є дуже важливим. Тож для мене сорок годин на тиждень full-time, я думаю, що це сфера, яка може заслуговувати на обговорення, на оптимізацію, на покращення, на розгляд ситуації в кожному окремому випадку, чому ми дискримінуємо наємних працівників в тому форматі роботи, в тому таймлайні, який вони вважають собі за потрібне. Чому ми не дискримінуємо тоді бізнесменів, бізнесвумен, працівників в інших проєктах і так далі, які так само вони самі обирають, скільки їм часу куди вносити.
Дайте людям можливість брати на себе відповідальність і відчувати себе дійсно дорослою людиною, зрілою. Повірте, якщо ви будете довіряти і віддавати, віддавати відповідальність людині, адекватній професіоналу, то це буде тільки на краще і людині, і вам, вашому бізнесу, і країні, і світу загалом. Питання для саморефлексії. Скільки годин на тиждень ви працюєте? Скільки би ви хотіли працювати? І що би змінилося, якби ви зараз вже почали працювати п'ять, десять, двадцять годин на тиждень менше, аніж зараз? Англійська від рівня Intermediate, Upper Intermediate – це наступний дуже важливий тренд. Так само, як і минулі тренди, про які я вже проговорила, цей тренд, він не є якимось таким дуже швидкоплинним, абсолютно. Навпаки, цей тренд, я думаю, що він вже не є трендом, він є таким must-have, те, що від чого, без чого неможливо уявити сучасну, особливо технологічну компанію. Рівень англійської мови має бути від intermediate середнього до strong, upper intermediate, то вище середнього, такого впевненого рівня для фахівців з піару, маркетингу, ес ем ем. Якщо ви копірайтер, то це а, більшою мірою буде від, від upper, upper intermediate, intermediate advanced і навіть вже до сі один level, тобто такого pre-native, в залежності від того, чи є у вас, наприклад, proofreader, на який відчитує нативний спікер, редактор, який відчитує після вас або ні. Але те, що англійська вже набула статусу міжнародного, я не знаю наразі, як вона офіційно, не офіційно, але те, що вона фактично міжнародна, це є фактом неоспоримим. Тому, щоб працювати з міжнародними проєктами, зараз міжнародний піар, це трохи проговорилося вже зараз, але це про це в наступному тренді. Міжнародний піар, він також набуває особливих обертів. І, на жаль, повномасштабна війна в Україні також цьому сприяла. Тим не менш, англійська, її зараз потрібно вивчати, поглиблювати, покращувати, і, можливо, ви будете цією людиною, як, як, якій нададуть перевагу саме тому, що її рівень англійської краще, трохи або сильно краще від конкурента на ринку. Тож не недооцінюйте силу, міць і вплив англійської мови у вашій професії. Питання для саморефлексії. Який ваш поточний рівень англійської? Що заважає дійти до необхідного рівня? І що би змінилося, якби ви спілкувалися англійською вільно? Письмово, усно.
Добре, переходимо до наступного тренду. Активний досвід користування Instagram, TikTok, Stories, Reels, Target, навіть для ай ті-брендів. Здавалося би, що Instagram – це для красивих дівчаток, для брендів краси, моди, косметики, а TikTok – це для підлітків, які щось там танцюють, або також для брендів косметики, якихось таких розважальних, entertainment сфери, цільова, цільова аудиторія яких є підлітки, діти, або взагалі молодь-молодь, там до двадцяти. Але факт в тому, що, факт <laughs> тому, в тому, що трендом є поширення впливу Instagram і TikTok навіть для таких брендів, яких ми, які ми уявляли собі дуже суворими, технологічними, серйозними, так, через У. Е, і вони також хочуть бути серед молоді, серед цих самих брендів з косметики, серед цих фото з філейними частинами, і Stories, Reels, Target – це навіть зараз, це зараз є трендом використання для піарників, маркетологів будь-яких компаній. Навіть якщо ця компанія, повторюсь, вона не є такою собі стереотипною сферою для Інстаграму і Тіктоку. Питання для саморефлексії. А чи користуєтеся ви Інстаграмом і Тіктоком? Чи пробували ви вести на цих площадках свій блог, розповідати, розповідати про своє життя, просувати свої якісь послуги чи навіть продукти? І важливе питання для саморефлексії, чи подобається це вам? Тому що я знаю, що не всім людям подобаються Інстаграм і Тікток. Я та сама людина, якій не подобається Інстаграм і Тікток. Я багато років працюю з соціальними мережами, з Інстаграмом і Тікток, і це мої найбільш неулюблені мережі. Я працюю в них, тому що я а, за професією маю в них працювати, і я абсолютно, абсолютно нормально до цього ставлюся, нейтрально. Проте ці соцмережі мені не подобаються. Якщо б їх не було, мені було б краще. <laughs> Але це не означає, що через, через це втрачається якась ефективність, тому що професіонали, вони працюють не тільки з тим, що їм особливо подобається. Саме це є питання для саморефлексії. Це важливо для вас. А ви вже з, з, з цією відповіддю робите те, що завгодно. Насправді, саме тому е, бренди, в яких я працюю, вони і не представлені в Інстаграмі, TikTok сильно. Е, я б сказала, дуже-дуже не сильно, тому що так, по-перше, вони є технологічними, тож для них аудиторія в Інстаграмі, TikTok не є першочерговою, але навіть коли є епізоди, наприклад, якісь заходи, івенти, якісь смішні меми, і коли наш бренд, наприклад, потребує е, використати аудиторію в Інстаграмі, Тіктоці, це дуже такі точкові кампанії. Проте, ви розумієте, якщо, якщо ви в бренді Що якщо ви полюбляєте Instagram, TikTok, то напевно, що вам буде супер приємно, прям так задоволення працювати з брендами, які вимагають прям щоденного, дуже активного користування Instagram і TikTok. Б'юті, краса, інформаційний бізнес, танці, косметика, якісь масочки для обличчя, до, після і так далі. Навички користування ей ай, Artificial Intelligence або штучний інтелект. ChatGPT, Leonardo ей ай, Midjourney. Ці інструменти є найбільш на слуху, по-перше, тому що вони є безкоштовними, принаймні ChatGPT, Leonardo ей ай точно мають безкоштовну, безкоштовні версії. І багато, майже всі компанії, з якими я якось перетиналася останній рок, останній рік, рік, мене запитували, а, які інструменти ей ай я використовую, які я, я раджу використовувати компаніям, брендам і для чого. І приведіть, наведіть приклади, а як а, інструменти штучного інтелекту допомагають вам у роботі піарника і маркетолога. Знову ж таки, якщо вам цікаво дізнатися про питання, як використовувати піарникам і маркетологам інструменти ей ай, штучного інтелекту, ChatGPT, Leonardo ей ай, ми розглянемо найбільш поширені, найбільш популярні і безкоштовні. Якщо вам цікаво це питання, то пишіть в коментарі, і я спробую зробити відео, присвячене саме цьому питанню. Так чи інакше, ми можемо не любити, ми можемо боятися, ми можемо обожнювати, неважливо ці інструменти. Ну, важливо, але не в контексті тренду. Для трендів це не важливо. Це важливо для саморефлексії. Ми можемо відноситися по-різному до інструментів штучного інтелекту, але факт в тому, що тренд є, він є масштабний, він є фундаментальний. Я думаю, що цей тренд глобально він буде поширюватися, він буде помножуватися і рухатися, розвиватися далі. Я думаю, що це як з мобільними телефонами. Якщо один раз ми їх вже спробували в своєму щоденному житті, то повністю від, від них ми вже не відмовимося. Так само з ей ай. Фундаментально, можливо, фундаментально ми вже від цього навряд чи відмовимося, але так можуть змінюватися марки, бренди, інструменти, назви цих інструментів, формати їх користування і так далі. Але фундаментально, я думаю, що вже штучний інтелект увійшов в життя багатьох професіоналів, дизайнерів, кодерів, архітекторів, музикантів, і, звісно, професії маркетологів, копірайтерів, ес ем емників, піарників. Так. Питання для саморефлексії. Чи чи пробували ви користуватися будь-яким з інструментів штучного інтелекту? Шуточного? Ні, штучного. <laughs> Штучного. Навіть так. <clears throat> Писала біля години ночі. Яким був ваш досвід? Що не сподобалося і що сподобалося? Який висновок ви зробили для себе? Тобто, який висновок ви зробили для себе? Чи вам зручно, чи вам незручно, чи а, вам подобається користуватися, чи ви все ж таки є таким консервативним а, фахівцем, який, який а, надає перевагу самостійно генерувати ідеї, робити таблиці, е, якось звіряти інформацію, аналізувати інформацію і так далі. Далі тренд – це міжнародний піар і маркетинг. Я вже про нього казала, що я трохи опередила час <laughs> по слайдам, що я вже про нього дала знати, що міжнародний піар і маркетинг, такий global, глобальний глобалізація, пам'ятаєте, що вона вже давно прийшла в наш світ, але глобальний піар таким трендом для українських піарників став плюс-мінус нещодавно. Повторюсь, що так, цьому сприяла також епідемія, пандемія спочатку, спочатку ковіду, а потім і повномасштабна війна в Україні, коли люди були замкнуті в середовищі певному, і вони мали шукати якусь роботу, яка вже не прив'язана до їх локації, і клієнти, відповідно, також починали переїжджати з місця на місце, бізнеси відкривалися в інших і інших містах, країнах світу, і через це виникали міжнародні клієнти, відповідно, тому працівники вже мали розумітися і на міжнародному піарі, і працювати з міжнародними клієнтами, з міжнародними медіа, журналістами, площадками для заходів, ринками міжнародними і так далі. Так як, а, так, і питання для саморефлексії. Чи цікаво було б вам вийти на міжнародний ринок, якщо ви ще не вийшли, якщо ви працюєте тільки на національному українському ринку, і якщо б була вже така можливість виходити на міжнародний ринок, який би ринок ви б обрали для себе, е, США або Латинська Америка, або Європейський Союз, або Азія. Зараз багато говорять, що Азія впереді планети всієї, що зараз там взагалі відбуваються дуже технологічні якісь зсуви, і що багато навіть піарників переїхали, маркетологів, піарників, бізнесу переїхали в Азію, можливо, Індія. Індія також дуже багато представників цієї країни перебувають серед керівних посад багатьох, багатьох величезних корпорацій. А що стосується, а що стосується Австралії і Нової Зеландії, я працювала кілька років тому з новозеландським і австралійським брендом прикрас. Тобто можна вирішити, де ви хочете працювати. Далі тренд ен ді ей і договор про неконкуренцію. Це тренд.
Тому що через розвиток ай ті, тобто ці тренди, вони плюс-мінус взаємопов'язані, звісно, як павутиння від одного тренду, як висновки, як наслідки, створюють, утворюються нові тренди. І ен ді ей і договор про неконкуренцію, він виходить з того, що ринок ай ті в Україні дуже сильно розвивається, і саме в ай ті-сфері цей договор і про неконкуренцію, про нерозголошення, а цей договор ен ді ей про нерозголошення, він є найбільш поширеним. Що таке ен ді ей? Коротко, це договор про нерозголошення інформації. Інформація, яку не можна розголошувати, працюючи з компанією, про компанію, вона а, варіюється від ком-, залежно від договору. Е, найчастіше це вся внутрішня інформація про компанію, чим ви займаєтеся. Тобто все, що, чим ви займаєтеся в компанії, що може а, завдати якогось урону а, реп-, репутації а, компанії, особливо є біз-, бізнесу, а, так, все, що є конфіденціальним, не можна ніяким чином розголошувати, ні в жодній формі. І договор про неконкуренцію, так само, що ви не маєте права а, будь-яким чином працювати або кооперуватися, колаборувати, колаборуватися з компаніями, які є конкурентами компанії, в якій ви працюєте. Наприклад, якщо ви працюєте в бренді косметики, ви не маєте права працювати з іншим брендом косметики, який працює дуже в тій же сфері, наприклад, бренд косметики, бренд помади, чи бренд помади, в тому ж сегменті, наприклад, мас-маркет, або в тому ж сегменті люкс. Або, наприклад, взагалі в будь-яких сегментах, це залежить, звісно, від договору. Тобто вони дуже відрізняються. Тому дуже раджу або самому читати, чи погоджуєтесь ви, чи не погоджуєтесь, і обговорювати це на початку праці, або якщо ви тільки ви вже працюєте, тільки зараз дізналися, що ви там щось підписували, ви можете в будь-який момент попросити корпоративного юриста ці документи, перечитати і, можливо, якщо ви дуже сміливі, попросити щось виправити. <laughs> Так. Ну, або просто, просто дотримуватися цих правил. Це найпростіший а, такий шлях. Досить, досить гіркий, але найпростіший. Питання для саморефлексії. Чи маєте ви приклади співробітництва з договорами про нерозголошення та неконкуренцію? Це такі, що називається футбольні контракти. Спортсменів, футболістів часто. Як ставитися? Ще таку зарплату, як у футболістів, як у Мессі, було б взагалі супер. Як ставитися? Чи хотіли б ви змінити в договорі щось, якщо ви бачили цей договір? І якими були б ваші правила? Що б ви змінили? І десятий такий, я думаю, що фінальний тренд, про який я прописала, це розширений соціальний пакет та S C R – Social Corporate Responsibility. Corporate Social Responsibility. Ну, мабуть, мабуть, можна так і так. Social Corporate Responsibility. Так, що це означає? Це означає, Так, що це означає? Це означає, що особливо цей тренд стався от півтора роки тому, з початком повномасштабної війни в Україні, з початком великого горя, великого стресу це для всіх жителів країни. І компанії зрозуміли, що якщо вони не почнуть з цим працювати, то вони просто будуть лишатися працівників, які дуже стресують, які дуже у них з'являються якісь ментальні або психологічні проблеми, вони не зможуть концентруватися на роботі, вони будуть звільнятися, вони будуть саботувати, вони будуть повільніше або неефективніше працювати і так далі. Тому вони вирішили попереджувати або працювати, попереджувати е, ці наслідки, або працювати вже з наслідками, тут як вийде. І одна компанія якась почала, до неї взялась друга, десята, п'ята, зараз ці компанії майже всі е, це роблять, більшою мірою так само технологічні, тому що я повторю, що я працюю останні е, крайні роки саме в техкомпаніях, і я знаю, що зараз треба пошукати техкомпанію, яка не має соціального пакету такого розширеного і social corporate responsibility, тобто соціально-корпоративної відповідальності. Тобто корпорація несе і транслює соціальну відповідальність, екологічну, ЗОЖ, здоровий спосіб, З С Ж, здоровий спосіб життя, звісно, благодійну для допомоги військовим Зе Ес У і так далі, допомоги, можливо, переселенцям, біженцям, якщо в компанії є такі, допомога їм з отриманням якогось житла, з орендою, допомога в це страховка, страховка життя, страховка житла, якщо людина живе в території, в яких відбуваються якісь часто а, руйнації. Також це корпоративний психолог, який безкоштовно надає допомогу і підтримку а, співробітникам. Також це happiness менеджери, які а, оцінюють рівень задоволеності, стресу працівників і що їм можна покращити, починаючи від сніданків в компанії, можливо, масажист, і, можливо, спортзал, можливо, більше sick leave ів, там, тобто, можливо, збільшена кількість днів, щоб взяти відпустку і так далі. Можливо, там якісь корпоративні а, разом заходи, типу поїздка в загородний будинок, або заняття разом спорту, або забіг, або марафон. Тобто а, соціальний пакет для співробітників. І я повторю, що благодійна соціальна, соціальна відповідальність, якщо раніше компанії там, ну, найчастіше, що вони робили, вони висаджували дерева, вони бігли марафон, вони, а, співробітники були, наприклад, там донорами крові для когось. Зараз це більшою мірою, звісно, все направлено на допомогу нашим українським військовим, це а, збори благодійні для а, солдат, для парамедиків, це також допомога дітям, які, батьки яких або батько з яких зараз на війні, або служить, це, це допомога цим дітям, якісь подаруночки для них. Я таких компаній знаю дуже багато. І питання для саморефлексії. Що найбільш важливо в соцпакеті особисто для вас?
І що для вас важливо, щоб компанія робила для соціальної відповідальності, що, що вона має транслювати? Тобто, чи важливо для вас, щоб компанія так підтримувала соціальну відповідальність, там, екологію, про спосіб життя, звісно, перемогу України і так далі. І що для вас при виборі компанії є таким, скажімо, неважливим або другорядним, на що ви можете прикрити очі, сказати, ну, нема та й нема, нічого страшного. Так.